Ем, Всем приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога, а точніше румтур нашого особняка на п'ятдесят два поверха. А точки я не поняла, де актив. Якщо і так буде продовжатись, я піду з Токи-Бока назавжди. Так що быстро поставила лайкосик і обов'язково підписалась на мій канал, а якщо ви це не зробите, я вирву вам всі патла. А ми почнемо наш румтур. Мамо, я щось не поняла, що ти не срала і не змила воду? Та ж ну, Мішель, ти нормально. Боже, пішла з кадру быстро. То що зробила? Ні, ну завоняла весь дім, що виганяє мене. Я це, пожалуй, точно обріжу. А що, я реально вже обісралась? Трошки переборщила, ну ладно, треба все-таки воду піти злити. Так, боже, я... Відколи я така невихована дівчинка? Я ж принцеси не какають, а если какають, то духами. Ой, зефіром. Ну так, короче, я забула. Фу, я не буду це прибирати. Кирюша, йди сюди. Коротше, мені пофіг, що його звати взагалі не Кирил, але він буде Кирил через те, що я забула, як звати мого бившого. Ну, як цього чела. Щось не пам'ятаю, якого що. Боже, фу, що це таке? То ще один раз Мішель насрала. Е, да, боже, воняє, як не знати, що вообще. Якась невихована, як не знати що. І що ти мене покликала? Фоткатися? В інстаграмчик свій? Та ну ні. Е, ну, типу, що, прибираєш, я що королева принце... принцеса не. Я забула, що все. А, принцесса не прибирает какое-то говно. Все стабільно. Я не буду це прибирати. Быстро прибрав. Та все, все. Так, ну все, в принципі, я це прибрав. За кадром. А це нічого, так вкусненько вроде бы. Реально вкусняшка. Я щось не понял, хто мене знімає? Ну відійшла я звідси быстро. Так, ну все, в принципі, я це все прибрав. Ну як я прибрала? Ну да. І зараз буде румтур нашої кімнати, бо я цілий ролик показувала, як я ще ще якесь гімно. Ну да, тут все не поміститься, тут буде дві частини. Ну да, ми тут заходимо, у нас тут є така естетик шафка, в якій немножко вещичков. Дуже немного, немножко, ну ладно. Ну да, у нас тут всякі такі пледики, що там буде холодно, всякі сумочки. Ну сумочок у нас точно е, дуже багато, ще безкінечність. А хто їде на Мальдіви, кличте мене, я з радістю поїду з цими всіма сумочками. Якщо трошки далі пройти, в нас тут буде такий вазоночок. Ну да, далі у нас тут є ліжанечко, з, е, на якому я з Кирилом. My bad.